Дівчатка, я вже наїлась, звісно, но я ще захотіла таку ось, зайшла в Варусі була. Побачила таку фокачча з овочами гриль. Гляньте. Я не пройшла мимо. 25 гривень коштувало. 25-20. Одна така штучка. Тут овочі гриль, перець, кабачки, спеції, гриби. Я взяла. Давайте спробуємо. Хочу розрізати напополам. Так. Тихесенько, щоб Тімка не прокинувся, піпець. <clears throat> У нього такий кашель був. Зараз уже хоча б не такий сильний, але він вже відкашляє. Ну, ще покашляє так. І він оце спить і прокидається. А ще якщо шуміть. Ой, як пахне, боже. Кайф, реально як гриль. Це у нас у Варусі у кулінарії. Верніше, не в кулінарії, а в їхній. У них є своя випічка. Давно не брала їхню випічку. Раніше ми і хліб купували, але зараз, блін, хліб подорожав піпець. Боже, як смачно. Все, що зі спеціями, це моє. Чи овочі. Кайф. Тут навіть м'ясо не треба. Булочка така дуже м'яка. Кайф. Обожнюю. А Тімки зайшла, у Варусі такого нема, це тільки в АТБ. Теж у них у випічки. Такі ось я купила. Забула, як називається. Це <clears throat> листкове тісто. Всередині гриби і м'ясо. Отаке ось. І вони такі мініатюрки, Тімка обожнює таке. Кайф.